Зазначаючи наприкінці кожної програми поштову адресу, ми навіть не сподівалися на таку значну кількість кореспонденцій. Щодня у поштовій скриньці ми знаходимо сотні ваших листів. Тож цей випуск програми вирішили цілком присвятити відповідям на запитання глядачів. Теми, які зустрічаємо найчастіше, стосуються питань успадкування, оренди, присвоєння кадастрових номерів та безоплатного оформлення державних актів. Сьогодні про це у програмі «Моя земля, моя власність». Близько 90% мешканців українського села – це люди пенсійного і передпенсійного віку. Тож життя ставить перед ними питання передачі землі у спадщину. Значна кількість звернень стосується саме цього питання. Часто одну земельну ділянку заповідають кільком спадкоємцям. Оформлення окремих держактів коштує грошей і часу. Чи є обов'язковим розмежування успадкованої ділянки та виготовлення окремих документів, які засвідчують право на цю землю? З цим питанням звернулася мешканка столиці Раїса Мамонтова, яка разом із донькою отримала землю у спадок. Якщо спадкоємці згодні спільно користуватися земельною ділянкою, вони можуть отримати один державний акт, в якому будуть зазначені всі співвласники, каже державний нотаріус.
Вони можуть одержати кожний акт з зазначенням цих часток, але у кожного із них буде в додатку зазначено, що співвласником є донька на одну другу, а у доньки буде зазначено, що співвласником на одну другу є мама. Тобто і між собою, відповідно до статті 88 Земельного кодексу, вони мають укласти договір про порядок користування цією ділянкою, який є обов'язково нотаріально посвідчуваним договором. Відповідно до порядку заповнення державних актів, в них буде один екземпляр державного акту, просто будуть зазначені частки кожного.
На різних етапах земельної приватизації видавали кілька типів держактів. Перші були без кадастрового номеру. Вимірювання ділянок було доволі приблизним і призводило до численних помилок. Тепер всі операції із землею мають підтверджуватися офіційним документом з кадастровим номером та точними параметрами ділянки, внесеними до єдиної електронної системи. В одному з листів нам поставили питання. Нотаріус не видає свідоцтво про право на спадщину, стверджуючи, що для цього необхідно надати витяг з Державного реєстру земель. А витяг можна отримати, якщо ділянці присвоєно кадастровий номер. Що робити в цій ситуації?
З 1 січня 2011 року у нас вже передбачено витяг не з Державного реєстру земель, а передбачено витяг з поземельної книги, який надається територіальними органами земельних ресурсів, тобто районними чи міськими відділами земельних ресурсів.
Але ж все ж таки, для того, щоб отримати цей витяг, необхідно, щоб ця поземельна книга була відкрита. А її відкриття передбачає, перш за все, внесення відомостей про земельну ділянку до автоматизованої системи, що проводиться Центром державного земельного кадастру. Якщо державний акт був виданий на спадкодавця без кадастрового номера, тобто відомості про земельну ділянку не були внесені до автоматизованої системи кадастру, поземельна книга не була відкрита, то в цьому випадку все ж таки ми, як Держкомзем, рекомендує нотаріусам видавати без отримання людиною витягу з поземельної книги або, як говорилося раніше, витягу з Державного реєстру земель, видавати їм свідоцтво про право на спадщину. І вже на підставі свідоцтва про право на спадщину шляхом розроблення нової техдокументації земельній ділянці присвоюється кадастровий номер.
Навіть якщо земельна ділянка заповідається певній особі, закон захищає і прямих родичів спадкодавця, тобто заповіт на землю може бути оскаржений в суді. Нотаріус зобов'язаний отримати від родичів, які за законом можуть претендувати на свою частку, офіційну відмову від претензій.
Нотаріус обов'язково перевіряє факт смерті спадкодавця, йдуть документи, які підтверджують факт будь-якої реєстру
Тільки тоді спадкоємець може стати повноцінним власником землі за заповітом. З проблемою відмови родичів від паю зіткнулася Ольга Вікторівна Гасюк з Кіровоградської області.
в якому реєструють. При наявності заповіту у нас є ще в Цивільному кодексі стаття 1241, яка передбачає забезпечення частки спадкоємців, яких захищає держава, так названа обов'язкова частка. Виходячи з листа, скоріше всього, що брат і сестра є особами, які відповідно до 1241 мають право на обов'язкову частку в спадщині. Тобто вони є або пенсіонерами за віком, або недієздатними за станом здоров'я, тобто інвалідами. І в даному випадку нотаріус обов'язково витребовує від таких осіб заяву про те, претендують вони на свою обов'язкову частку, яка гарантується їм законодавством відповідно до 1241 Цивільного кодексу, чи вони не претендують. От в зв'язку з цим і витребували такі є вимоги обов'язковими, тому що з поданих документів стало відомо, що є спадкоємці, які передбачені даною статтею.
На сьогодні в Україні існує 20 мільйонів земельних ділянок, з них лише половині присвоєно кадастрові номери. Тепер власники ділянок, які мають державні акти старого зразку, пишуть про проблеми, які у них виникають із отриманням кадастрового номеру. Чи потрібно знову сплачувати кошти за виготовлення держактів нового зразку тим, хто вже заплатив за оформлення держактів старого зразку без кадастрового номеру? Згідно постанови уряду, яка набрала чинності з 1 січня, присвоєння кадастрових номерів є безкоштовним.
Але при цьому до приведення Документів до вимог чинного земельного законодавства необхідно додати матеріали про виніс в натуру меж земельної ділянки на місцевості. Ці роботи виконують землевпорядні організації. Тому землевпорядні організації, як суб'єкти господарської діяльності, виконують роботи свої на умовах самофінансування. Відповідно, беруть певні кошти.
Найбільша кількість листів, які надходять на адресу програми «Моя земля, моя власність», стосується можливості безкоштовної приватизації землі. Тут треба розділяти безоплатне оформлення державних актів та власне приватизацію.
Але якщо повернутися до статті 116 Земельного кодексу України, то вона говорить, що кожен громадянин має право отримати цю земельну ділянку безкоштовно лише раз по кожному виду використання. Тобто, якщо громадянин уже раз скористався своїм правом і приватизував земельну ділянку для одного з цих видів, які я перерахував, то повторно йому вже ніхто не надасть цієї земельної ділянки. Громадянин має право отримати безкоштовно, якщо він не використав своє право, безкоштовну власність земельну ділянку, але оформлювати правовстановлюючі документи він ще може тільки за власні кошти. Пільг законодавством не передбачено ні для кого.
Урядова постанова від 2009 року задекларувала, що виготовлення документів про право власності на землю буде безкоштовним, включно з усім комплексом землевпорядних робіт. Проте в повному обсязі грошей не виділили, а зараз ці кошти в бюджеті взагалі не передбачені.
За рахунок коштів державного бюджету виготовляла і правовстановлюючі документи на ці земельні ділянки. І туди входив весь комплекс робіт по виготовленню правовстановлюючих документів аж до видачі державного акту на право власності на земельну ділянку. На сьогоднішній день, вже починаючи з 2011 року, коштів на проведення цього виду робіт, такого як безкоштовне оформлення правовстановлюючого документа, Держкомзему не передбачалось, тому на сьогоднішній день ці роботи не проводяться безкоштовно.
Оренда – найбільш поширений спосіб використання земельних ділянок. В Україні зареєстровано понад 4,5 мільйони договорів оренди. Але виконання цих договорів викликає чимало запитань. Чи є чинною угода, якщо відсутня дата її укладання в документі, в той час як на договорі є дата реєстрації районним відділом земельних ресурсів? Якщо угода не дійсна, як розірвати угоду оренди?
Якщо договір оренди зареєстрований у встановленому порядку, то відповідно цей договір є чинним. Але знову ж таки це була помилка районного відділу, який мав би, коли він проводить державну реєстрацію договору оренди, передбачити, щоб він був правильно заповнений цей договір оренди, щоб були проставлені всі дати, числа, підписи. Для того, щоб повернути собі землю, якщо людина хоче визнати угоду недійсною, то її треба визнавати тільки в судовому порядку.
Несумлінні орендарі часто користуються необізнаністю з законами власниками землі. Олександра Іванівна Яцун з Кіровограда скаржиться, що не може отримати свій примірник угоди вже 1,5 роки. Орендар каже, договір знаходиться на реєстрації. Який встановлений термін реєстрації такої угоди і куди звертатися, якщо ви підозрюєте, що вас ошукують?
Згідно встановлених норм, термін реєстрації не повинен перевищувати 30 днів.
Півтора року він не може знаходитися цей договір на реєстрації. Скоріше за все, що агрофірма, можливо, його взагалі не подала на реєстрацію. Ну, громадянин може уточнити, чи подавався договір на реєстрацію в територіальному органі земельних ресурсів. Тобто йому необхідно просто написати звернення і попросити, чи уточнити, чи надходив такий договір на реєстрацію і його доля. Якщо він не надходить, то всі питання знову ж потрібно звертатися до агрофірми і знову ж таки можна в судовому порядку скасувати цей договір у зв'язку з тим, що він є не зареєстрованим, тому що визначення, що правоустановчий документ набуває силу тільки після його державної реєстрації.
Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.